Автономна робота до 20 діб, великий AMOLED-екран, міцний алюмінієвий корпус і система HyperOS. Це все про новий смарт-годинник Redmi Watch 4. Крім потужних характеристик девайсу, ви отримаєте стильний та витривалий корпус. Ну а про все інше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому огляді. Погнали! Але варто нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де можна першим дізнатись про актуальні акції, знижки, там публікують розпакування нової техніки, а також свіжі новини із техносвіту. Підписуйтесь за посиланням в описі, а ми йдемо до Redmi Watch 4. Починаємо з розпакування, і тут, крім самого смарт-годиннику з комплектним силіконовим ремінцем, ви отримаєте магнітний зарядний кабель для підключення до блоку живлення із роз'ємом USB Type-A. Зовні девайс не схожий на інші від компанії Redmi. Це алюмінієва бокова рама із пласким склом спереду, яке захищає 1,96 дюймовий AMOLED-екран. Та він хизується чудовою максимальною яскравістю і функцією автоматичного регулювання яскравості. Цей екран дає користувачам гарну видимість повідомлень і різноманітної інформації, про що поговоримо трохи згодом. Бо, повертаючись до корпусу, ми побачимо єдину кнопку колесико, що може як активувати екран чи відкрити меню всіх застосунків, так і за допомогою колесика швидко переміщатися по інтерфейсу. На нижній частині на вас очікує динамік та мікрофон, що дозволяють відповідати на дзвінки та здійснювати їх за допомогою годиннику, виступаючи в якості гарнітури для вашого смартфону. Ну і на корпусі знаходяться датчики виміру показників вашого тіла і сам ремінець. Він є швидкоз'ємним, і згодом ви можете змінити комплектний силіконовий ремінець на різнокольорові варіанти чи зроблені із преміальних матеріалів на кшталт шкіри та металу. Та й комплектний ремінець зручний, продуманий, легко фіксується на руці і не викликає подразнень шкіри. Та разом із невеликою вагою 31,5 грам і товщиною всього 10,5 мм та зручній формі задньої частини. Девайс зручно носити як на тонкій, тендітній руці, так і на великому зап'ястку. Та прийшов час перейти до системи, де вас зустріне HyperOS. Це нова сторінка розвитку мобільної системи від Xiaomi для носимих гаджетів, яка зібрала в собі все найкраще від MIUI, але поліпшилась майже в усьому. Перше, з чим ми почнемо взаємодіяти, це циферблати. І Redmi нам надають 6 функціональних, стильних, вбудованих циферблатів. Та в застосунку Mi Fitness вам відкриється доступ до безлічі різноманітних watch-фейсів, що дозволять кастомізувати девайс саме під вас. Та повертаючись до самого годиннику, на головному екрані свайпами вправо чи вліво ви можете переглядати та редагувати віджети. Свайп вверх відкриває панель швидких налаштувань, Ну і свайп вниз відкриє панель доступу до сповіщень. Натиснувши бокову кнопку, відкриється меню всіх застосунків. І тут знаходяться такі цікаві пункти, як тренування з більш ніж 150 різноманітними режимами, включно із режимом плавання завдяки захисту девайсу від води тиском до 5 атмосфер. Далі знаходиться пункт "Історія тренувань", окремий пункт, де зібрані режими бігу. Ну а інші пункти в меню стандартні для смарт-годинників Redmi, тому на ньому довго затримуватись не буду і відразу перейдемо до налаштувань. До речі, переміщуючись по меню колесиком, ви відчуєте приємну вібрацію, яка імітує фізичне колесико в класичних годинниках. І в налаштуваннях ви можете змінити параметри екрану, увімкнути функцію "Завжди на дисплеї" та керувати функцією автоматичної яскравості. В налаштуваннях можна керувати параметрами звуку та вібрації, увімкнути автовизначення тренування, переглянути параметри батареї, увімкнути режим енергоспоживання та побачити, які налаштування більш за все споживають енергії. Redmi Watch 4 мають просунуті датчики, які можуть вимірювати частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові та завдяки цим даним відстежувати рівень стресу та показники життєздатності. Крім того, Watch 4 мають просунуте відстеження сну. Щоб отримати детальне відслідковування сну, в застосунку Mi Fitness варто увімкнути розширений моніторинг та оцінку дихання. Та варто зауважити, що ці параметри можуть негативно вплинути на автономну роботу. Та завдяки ним ви детально проаналізуєте проблеми сну і можете поліпшити його, тим самим покращуючи ваше самопочуття на протязі дня. В застосунку Mi Fitness можна переглянути детально дані вашої активності, керувати різноманітними параметрами новинки, включно зі сповіщеннями від застосунків, та ви можете оновити програмне забезпечення. Також варто зазначити просунуті модулі з'єднання із зовнішнім світом у Redmi Watch 4, а саме енергоефективний Bluetooth 5.3, і ви можете під'єднати девайс як до iOS, так і Android пристроїв, а підтримка глобальної навігаційної супутникової системи, або скорочено GNSS, допоможе вам детально відстежувати маршрут ваших тренувань. Ну і наостанок варто згадати автономну роботу пристроїв. Виробником заявлено до 20 діб роботи в стандартному режимі використання. У мене ж з увімкненою функцією Always On Display і розширеним відстежуванням сну годиннику вистачило на 11 діб роботи, що неймовірно крутий результат. Тому Redmi Watch 4 – це саме той годинник, який варто розглядати для покупки, коли ви шукаєте девайс з якісним великим екраном, надійним, міцним корпусом, живучою батареєю, що може забезпечити майже 3 тижні роботи в стандартному режимі використання, і можливістю кастомізувати девайс під себе за рахунок безлічі циферблатів і двом версіям кольору корпусу. Вибирайте свої Redmi Watch 4 на сайті АЛЛО. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі. Бувайте!